Якщо у вас своє водопостачання, то у вас іде такий розширений бак і автоматика для ввімкнення насоса. Так от, періодично в цьому баку треба перевіряти тиск повітря. Як це робиться? Ви стравлюєте воду, щоб манометр у вас показував 0. І відкручуєте, ну, у мене зверху, у вас може бути збоку, якщо воно горизонтально. З протилежної сторони від автоматики ковпачок. Він може бути круглий або просто маленький ковпачок автомобільний. Тут звичайний автомобільний ніпель. Берете звичайний автомобільний манометр, ну, я використовую від компресора, і міряєте тиск. В нормі він повинен бути десь в межах від 1 до 1,5 атмосфери. Якщо хочете прямо точно знати, який у вас повинен бути тиск, то просто по тому ж манометру дивитесь, при якому значенні у вас вмикається насос. Тобто у вас, наприклад, падає тиск води, падає, падає до певного моменту, вмикається насос і починає накачувати. От в той момент, коли вмикається, дивитесь, от в мене тут, наприклад, 1,6. Ви цей момент фіксуєте, віднімаєте 10-15%, і це ваш тиск в баку. Так як в мене 1,6, я віднімаю 10%, це приблизно 0,2 атмосфери, то тут тиск повинен бути 1,4. Ну, я качаю 1,3. Користуйтесь.